Наповнений добрими помислами та душевною радістю, День Різдва Христового для християн віри Євангельської позначився святковими урочистостями. Почути привітання пастора церкви Володимира Бобика та долучитися до пісноспівів зібралася вся церковна громада.
Це свято народження Ісуса Христа. І перше, ніж ми будемо помолитись, ми хотіли б зараз разом співати колядку «Ой у Вифлеємі весела новина».
Різдвяні привітання церковній громаді дарували гості з Америки. Пісні во славу Христа виконував церковний хор за підтримки всього загалу. В урочистостях активну участь взяли діти недільної школи та діти будинку сімейного типу з села Курінька.
Иисус Христос явился и в нищете родился.
До святкових заходів Різдва Христового долучилися й гості. Вітав вірян міський голова.
Щиро вітаю вас із і новорічними святами, а особливо з Різдвом Христовим. Добра вам бажаю, щастя і, звичайно ж, успіху нашій громаді Пирятинській. Вітаю так само гостей наших.
Для дітей Церква християн віри Євангельської підготувала театралізовану виставу «Різдвяні історії». До Вифлеєма з Назарета прийшли Діва Марія з обручником Йосипом. Заночувати довелося в стайні. Там і народився обіцяний Богом Син людський.
Сповивши дитину пелюшками, Марія поклала її в ясла. Батьки назвали дитину Ісус, як сповістив їм ангел. Ім'я Ісус означає Спаситель.